Йоу, привіт.
Привіт.
Сильно тобі, е, тебе турбувати не будемо. В мене тільки одне питання. Скажи, ти в стосунках?
Ні.
Ми зараз знімаємо шоу "Гроші чи любов". Тобі було б цікаво прийняти участь?
Ну, було б цікаво.
Як тобі звуть?
Маріна.
Маріна, я Джон, дуже приємно. Щоб ми змогли най- знайти тобі ідеального хлопця, треба, щоб ти його трошки описала. Який він повинен бути? Зріст, наприклад,
Ну, точно від метр е, вісімдесят.
очі,
Карі або зелені.
вік,
двадцять чотири плюс туди. На машину.
машина. Ну, це понятно, вам всім одно. Машини, деньги.
Ні, ну да.
Все, е, йдемо шукати хлопця. Так, дуже багато. Зараз обираємо нашого ідеального кандидата. Вот. Никита. Слушай, высокий, но блондин. Глаза, по-моему, не те. Это не наш кандидат. Хорошо, поехали дальше. Кто у нас еще есть? Опа, вот такой вот кандидатик, посмотрите. Инстаграм, посмотрите, какой красивый у парня. Модель, просто модель, суперзвезда. Скажи, будь ласка, ти готовий сьогодні е, піти з нашою дівчиною на побачення?
Так, а вже ж готовий.
Ми знайшли нашого ідеального кандидата. Зараз ми їдемо до нього, е, зберемо лук і будемо виїжджати на побачення.